Доброго вечора! Я з України. Ми зараз на дачі і хочу вам показати, як виглядає всередині серпня наша дача. Ну, ще не середина, а тільки сьогодні дев'яте число, але все одно зроблю такий обзор невеличкий, огляд. Давно не показувала, як тут що в мене на городі і взагалі як ми тут облаштувалися в цьому році. Починаю зі входу. Ось тут в мене знаходяться мої кошики, які я показувала вам, як робила. Дуже-дуже гарно вони розрослися вже. Петунію можна трішечки підрізати, щоб вона ще довше і ще густіше квітла. Тут в мене ось такі, такий злак, напишу, як він називається, забула. Але тому, що він стоїть тут в затінку, в нього такі, бачите, більш зелені листя, коли він на відкритому сонці, вони такі бордові-бордові, дуже насиченого темного кольору. Плющ взагалі розрісся по всіх сходинках, навіть я його туди підбираю вище. Це, не пам'ятаю, навіть казала вам чи показувала. Це я сама, сама роблю з бетону ось такі фігурки садові. Вдома в мене, мабуть, ви, може, звертали увагу, там вони також розставлені. І ось з цієї сторони ось такий гарний, гарний кошик з коліусом. Йому якраз тут дуже гарно, тому що тут затінок, і він, бачите, який насичений, дуже-дуже гарний. Також показувала, брала ось такий піньочок, купляла там у знайомої дівчинки, навіть вона мені подарувала його, тому що це був маточник, він, вони черенки зрізали і ось такий піньочок лишився. Вона мені його віддала, і ось так гарно він розрісся. І такий дуже мені подобається колір, листя велике, ось бачите, яке, як долоня розміром. Також гарно тут себе почуває хоста. Хости завжди більш люблять, щоб був такий затінок. Так, така, бачите, вона серединка світла, а їй такий контур темний. Так, і також тут плющ, і також мої фігурки стоять. І підемо далі. Коли перший раз сюди проїхали, я вам показувала, що тут неможливо було навіть пройти, тому що були такі зарості всілякого бур'яну. <laughs> Зараз ось так все виглядає. Облаштували тут такий куточок. Тут ми і снідаємо, і обідаємо, і вечеряємо. Якщо гості приїжджають, також ми тут сидимо. Дуже получився гарний, затишний і дуже зручний мені, як господарці, цей куточок. Тут гойдалка ось стоїть.
Це в нас місце Лакі, він тут відпочиває вдень. Все тут є, і вода в мене, і плитка електрична стоїть, посуд весь, все. Можна і помити, і приготувати, і законсервувати дуже гарно. Це парасольку так ставимо в день, коли дуже сонячно, з тієї сторони піднімається сонечко. І ось тут так стоїть наш столик, басейн поставили в цьому році, не вдома поставили, а поставили тут. Дуже, дуже гарно, зручно ополоснутися, скупатися після тяжкої праці, тому що, а вже ж тут, так як є і город, і косимо травичку, бачите, тільки но покосили, і дуже охайно це все виглядає. Ось тепличка, яку я висаджувала. Ну, а вже ж огірочки не дуже гарні, самі кущики, тому що ми не завжди тут знаходимось, щось не добризкала, щось не додивилася, але огірочків достатньо, навіть більше, ніж мені потрібно, тому що вдома також огірочки є, дозрівають, так як ми приїжджаємо, наприклад, там три дні побули в місті, а цього разу були навіть довше, тиждень були, так вийшло, не вийшло раніше приїхати. Приїхали, огірочків дуже багато і ще додається мені роботи. Ось бачите, це ціле відро огірочків зібрала, треба переробляти. Кабачки також тут рвала, помідорчики це частково привезли з міста, але якби знали, що можна і тут кілька штук зірвати, то ми би і навіть і не везли, тому що достатньо для салатику нам було би і тут зірвати помідорчики. І ось так виглядає мій город. Також стежки покосив чоловік сьогодні, я трішечки підпушила ґрунт, тому що дуже-дуже часто в нас в цьому році йдуть дощі. От ось і зараз, бачите, так похмуро. Вранці було дуже-дуже сонячно, а зараз похмуро так стало. І, і навіть не дощі, а такі грози дуже сильні. Ми переїхали два дні тому, не встигли навіть в будинок вскочити, просто накрила гроза і йшов такий дуже злива. Злива була до пізнього вечора і ще вночі моросило. Ну, як кажу, для садовода-огородника, то це дуже гарне літо, тому що і тепло з однієї сторони, з іншої сторони волого не потрібно поливати, не горить все, тому що не така висока температура, але як для відпочинку, то, мабуть, хотілося б, щоб було більш сухо. Так, ось тут мої кабачечки, ось такі в мене показу, показала зараз і в полосочку, і біленькі.
Басейн ось тут стоїть. Там далі, зараз далі підемо, моє болотце, так сказати, мангал, лежаки. Ну, ви знаєте, тут насправді встигаєш якось порівняно з розмірами моєї домашньої ділянки, п'ятнадцять соток, тут шість соток, і зараз, і в цьому році, так як ми її взяли, цю дачу, майже всередині літа, то ми всю її не окультурюємо, скажімо так. Там ще ось за цією яблунею взагалі нічого не займали і не будемо в цьому році займати. І виходить дуже-дуже мало роботи, то встигаємо покупатися і порибалити. Знімала відео повністю, хочу вам показати про рибо-, рибалку, бо писав мені один постійний підписник, той, який завжди дуже гарні коментарі пише, чому не знімаєте рибалку, а тільки результат. То я вирішила зняти рибалку, також викладу вам відео. Ну, мені такі відео подобаються, а ви пишіть, як вам більше сад-город, чи і що, що ще ми робимо в нашому житті, також подобається. І ось чому тут стою, хочу ще один кошик показати вам. Цей кошик я зробила вже трішечки пізніше. Згадала, що в мене є ось такий кошик, з яким ми постійно ходимо по гриби. Ну, думаю, зроблю восени, все одно по гриби восени підемо, восени все це витягну і підемо далі по гриби. І ось такі посадила, навіть не знаю, так просто купляла за листя. Напишіть мені, якщо знаєте, як називаються ось ці кущики. Це однорічники, але ну, подивіться, як гарно виглядають. Такі яскраві, дуже швидко наросли, гарні. Гарні кущики і гарний кошик. Ось тут біля басейну стоїть один, а з того боку інший. Це я вам показувала інструментальний ящик, я, як, як я його саджала. Також дуже непогано себе почуває, але, мабуть, замало я зробила отворів, і коли були дощі, зливи, дуже багато набралось сюди вологи. Ну нічого, він тут просохне і буде все добре. А ось, бачите, висіялась, це ж наповнювала своїм домашнім ґрунтом, висіялась смородина. А, мабуть, кісточка десь попала, ягідка точніше. А вже ж я його витягну, тому що тут вона не потрібна, ця рослинка. І ось далі йдемо. Ось моє болотце, так непогано біля цього болотця я посадила для того, щоб був, було таке яскраве, яскрава пляма, базилік такий темний, і він гарно виглядає ось тут.
Бачите? І петунія непогано розрослась. Болоце повністю болоце, я його не мию, не чищу. Нічого не хочу з ним робити, хочу, щоб ось так воно було. Там далі з того кошика висаджувала, ой, горщика висаджувала базилік і залишилась якась рослинка, дивлюсь, щось таке витке, а також її залишила, мені здається, може це якась або квасоля, також ґрунт брала свій, тому і могло щось туди потрапити. Подивимось, вже вона такий, бачите, довгий вусик запустила і піде навколо дерева обвиватися. Ні, нічого, нехай буде, мені подобається. Тут також ось базилік непогано наріс. Ну, також помидори такі не дуже вони гарні, не дуже вони такі високі. Але о, мені тут потрібно, щоб ми приїхали, і було в мене на салатик, що зірвати, з'їсти, щоб з міста не везти з дому. Тому вдосталь тих помидорів, які вони тут зав'яжуть. Непогано в'яжеться перчик. Перчик насправді непогано в'яжеться. Хочу вам сказати, не так дуже ми його полюбляємо, але дуже чомусь я люблю його вирощувати. І всілякі різні сорти люблю, щоб були такі кобовидні, великі, різнокольорові, але це не моя розсада, це я купляла, тому що вже свою висадила там, в місті. Це колобок, це я пам'ятаю точно. І в кожному кущику зав'язались, хоч по парочці, по парі плодиків, але, але цього достатньо. Так як кущиків в мене тут, я не пам'ятаю, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять штучок. Тут в мене баклажани, і баклажани почали плодоносити раніше, ніж в місті. Хоч там висаджувала свою розсаду, висаджувала, але вона така була маленька. Це також у мене своя розсада, але я набагато пізніше його, її сюди привезла і висадила, а баклажани почали раніше плодоносити. Ось там, тут взагалі, бачите, який великий. Подивіться, вже треба зірвати і вже щось можна зробити. Тут також дві штучки. Ну, на кожному кущику там також вже можна скоро зірвати. На кожному майже кущику є і можна скоро буде зірвати. Там далі гострий перчик в мене знаходиться, також своя розсада, яка була в мене в горщику росла. Потім я її тут висадила і також вже зірвала вчора гострі перчинки, робила Огірочки малосольні. І тут зійшла вже зелень, також показувала вам, коли її сіяла, так як в нас тепло і так як багато дощів, а зелені більш нічого і не потрібно. І ось вона отак непогано зійшла. Там кріп, потім шпинат. Тут навіть вже сходить, хоч і дуже така того схожа завжди вважається петрушка. Ось бачите, три рядочки. І тут вже ось така непогана рукола є. Тут, не пам'ятаю, треба подивитися, насіннячка є тут, що тут я ще сію. Поки що нічого не зійшло. Тому, ну, поки просто не буду її переполювати, щоб не сполоти цю зелень. Дуже багато сипеться яблук, прибираємо кожен день. Досить такі великі старі дерева. Осипаються, поки що висипаю, просто збираю, висипаю на компост. Багато хворих.
І саме такі яблучка можна використати для того, щоб зробити дуже смачну і незвичайну пастилу. Чим вона незвичайна? Тим, що вона робиться з приварених яблучок. З сирих яблук я роблю вже не один рік, і це виходить дуже смачна пастила. А тут спочатку потрібно яблучка приварити, потім потрібно перетерти через сито, викласти на сушарку, можна ще посипати горішками подрібненими, або лісовими, або грецькими, і виходить стопроцентна східна солодощ. Дуже люблю східні солодощі, будь-які і пастили, і всілякі сухофрукти, цукати. Роблю багато цукатів і сама. І для того, щоб зробити цю пастилу, можна використати якраз ось такі яблучка, де якісь підгнивші, де, може, черв'ячок під'їв, обрізати, і буде і переробка яблучок, і до того ж буде гарна заготовка на зиму такої, такого смачного і корисного продукту, тому що він просто висушується на сушарці і получається дуже смачно.
Ось, в принципі, і все. Зробила вам такий обхід по дачі, <laughs> а вже ж маленька територія і нема тут таких декоративних зон, як в мене вдома. Тому дуже швидко ми з вами це все обійшли. Буду надіятись, що вам сподобалось. Пишіть, як ви вважаєте, як ви бачите, гарно виглядає моя дача. І скажіть, як ви вважаєте, достатньо шести соток для того, щоб можна було зробити і декоративну зону, і город розмістити, і зону відпочинку. Я вважаю, що досить достатньо. Всім дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.